Пане Іване, також цікава інформація з'явилася у свіжому інтерв'ю телеканалу Fox News, де президент США Дональд Трамп заявив, що Європа могла б вплинути на Китай, аби той змусив Росію припинити війну проти України. Він наголосив, що розчарований Володимиром Путіним, адже вважав, що конфлікт між Москвою і Києвом буде найлегшим для врегулювання. Отож, наскільки реалістичним є сценарій, що саме Європа зможе змусити Китай чинити тиск на Росію задля завершення війни в Україні, і чи має Пекін реальні інструменти впливу на Кремль, і чи готовий він використовувати їх у контексті тиску з боку Заходу?
Ну, дивіться, Китай має великий вплив на Росію. В Росії, як багато економістів говорять, вже давно відбулася юанізація економіки, тобто шалена залежність від Китаю, від торгівлі з Китаєм. Якщо Китай, ось що я казав перед цим, в один момент вирішить, що все, ми з Росією більше не торгуємо, для Росії це може мати крах, причому не колись в історичній перспективі, а можливо місяці за три. А чи є бажання таке у Китаї? Я не впевнений. Верніше, впевнений, що його немає. Чому? Тому що, як писала гонконгське видання South China Morning Post, Ван І, очільник дипломатії Китаю і міністр закордонних справ цієї країни, а також секретар по зовнішнім справам, він казав в приватній розмові Каї Каллас, очільниці дипломатії ЄС, що Китаю вигідна якомога довша війна Росії проти України, тобто Китаю не потрібна перемога Росії, Китаю не потрібна перемога України. Китаю потрібно, щоб війна тривала, тому що вона відволікає увагу, і це їм вигідно. А і відповідно їм Росія потрібна як подразник, який відволікає і увагу, і ресурси, і США, і ЄС. І примушує, до речі, їх всіх бігти до Пекіну, просити якось тиснути на Москву. А про те, що стосується можливості тиску на власний Китай, як на мене, він є. І оці розмови про мита, які Трамп постійно веде, він то що хоче? Він хоче створити те, про що пише ділова ЗМІ, ділові ЗМІ в Сполучених Штатах Америки, створити позасотівський світоустрій. Тобто світоустрій, де правила світової організації торгівлі, вони вже не відіграють великої ролі. Практично хоче замістити цю організацію або принаймні її суттєво модернізувати так, щоб її правила змінились. В якому контексті? Тому що в США розуміють, що оця вільна торгівля, лібералізація світової торгівлі, вона не грає в інтересах США, вона грає проти інтересів США і грає на глобальний південь. Але також США бачать, що програють не лише США, а програють країни Європи. І основний аргумент, який використовується Сполученими Штатами Америки, що давайте руйнувати цю систему, тому що вона працює не лише проти нас, а працює проти вас. Європа поки що не хоче. Ми чуємо це з заяв лідерів, але Європа не може не розуміти, що в принципі США пропонують цікаву річ. Тобто так, з однієї сторони, руйнування Світової організації торгівлі – це хаос, але з іншої сторони, ну якщо правила цієї організації вже давно грають не в інтересах США та ЄС, то, можливо, треба робити велике коригування.
Можливо, треба казати, що основа економічної діяльності повинна бути не власна економізація світу, тобто більше виробництва, а екологізація світу, тобто виробництво з урахуванням екологічних вимог. А тут у Китаї є проблеми. Коли ви нехтуєте вимогами екологічної безпеки, у вас виробництво дешевше, ви виробляєте значно більше товарів, але ви створюєте загрозу цієї самої екології. До речі, проти цього треба боротись Грети Тунберг та іншим екоактивістам, а не те, що вони зараз роблять. Але, тим не менше, ми повинні розуміти, що подібні зміни в правилах, вони можуть зупинити ту тенденцію, яка за визначенням однієї з провідних світових аудиторських компаній PricewaterhouseCoopers веде до того, що в 50-му році Китай номер 1 в світі, Індія номер 2 в світі, я маю на увазі розмір економіки, і лише на третьому місці будуть США. А щодо Європейського Союзу, то перша країна ЄС, яку ми там побачимо, це буде Німеччина на 9-му місці. Там Великобританія ще 10-ю буде, але вона вже не в ЄС. Тобто США втрачають позиції, ЄС суттєво втрачають позиції. І що треба, щоб не допустити цього, реалізацію цього сценарію? Зупинити Світову організацію торгівлі, зупинити лібералізацію, чи, як я казав про це, підкоригувати правила так, щоб вони більше відповідали інтересам як США, так і ЄС.
Пане Іване, ну наостанок хочеться також обговорити, що за інформацією Reuters Україна може отримати до 300 мільярдів доларів у вигляді так званої репараційної позики. Кошти нададуть за рахунок заморожених активів російського центробанку, але без їхньої прямої конфіскації. Механізм передбачає, що Україна поверне позику лише у разі, якщо Москва виплатить репарації. Якщо Росія відмовиться, борг спишуть. Тож питання, наскільки реально, що вже найближчими місяцями цей інструмент буде запущений, враховуючи позицію Німеччини, Франції та Бельгії, які раніше виступали проти конфіскації активів?
Ну, дивіться, перша новина останніх днів, що Німеччина трошки коригує свою позицію і займає більш проукраїнську. Взагалі, історія з цим активом, я її відслідковую з самого початку. Чому? Тому що у лютому, березні та квітні 2022 року всі казали, що ці активи передадуть Україні. У травні з'явилася заява голови Центрального банку Європейського Союзу, який сказав, що, ви знаєте, а не можна це робити, це підірве довіру до тих країн, які це зроблять. Після цього питання на паузі. Бельгія, в якій знаходиться левова частина цих активів, 191 мільярд в євро, щоправда, тобто трошки більше в доларах, мережі Євроклія, це Брюссель, Брюссельська біржа, в Бельгія плюс Люксембург 210 мільярдів, тобто ми розуміємо, де основні ці кошти знаходяться, і Бельгія тому проти. Франція говорить, що ні, це не можна робити, тому що юридично це створить проблеми, це може бути оскаржено в судах, нам це не потрібно, але знаєте, і першим відповів Джозеф Стігліц, Нобелівський лауреат по економіці, ще в січні 2024 року, коли сказав, що це не підірве довіру, якщо це буде колективне рішення всього Заходу. А щодо юридичної складової щодо побоювань, то Bloomberg в лютому 2024 року опитав юристів, і вони сказали, без проблем це можна робити, це буде абсолютно законно. А вони застосували такий термін латиною erga omnes, тобто злочин проти всіх, тобто що Росія, напавши на Україну, підриває світоустрій, а отже скоює злочин проти всього світу і можна забирати. Що стосується третьої проблеми, і тут була дуже важлива Німеччина. Німеччина не хотіла передавати Україні ці активи, тому що Німеччина боїться небезпечного прецеденту, коли у самої Німеччини можуть забирати кошти по позовам ще з часів, верніше, за часи Другої світової війни. Польща ще 2022 року за попередньої влади, за права і справедливості, вони на 1,5 трильйона євро висували претензію до Німеччини саме за Другу світову війну. А Італія, яка, до речі, була союзником Німеччини в Другу світову, також італійські суди розглядають позови до німецьких фірм з метою арешту їх майна і конфіскації саме в якості виплати компенсації за те, що Італію примушували бути союзником Німеччини в Другу світову війну. Тобто Німеччина боїться, що і з її активами буде та ж сама ситуація, що і з російськими, але от той факт, от та інформація, що Німеччина змінює свою позицію, як на мене, це свідчення того, що все ж таки юристи пояснили, що це буде унікальний випадок, отже, не можна буде його переносити на Німеччину, або принаймні конкретно на Німеччину, там можна на майбутні держави, які будуть підривати світоустрій, але не зараз, і це, можливо, вплине на те, що врешті-решт ця доля буде вирішена, але я постійно повторюю, це все те, що ми маємо, слід не забувати просту річ. Згідно даних Київської школи економіки, на вересень 2024 року, тобто рік вже минув, збитки, нанесені Росії Україні, сягнули 1 трильйон 164 мільярди доларів США. 300 мільярдів доларів – це частина. І тому, якщо ми скажемо, добре, забули про 1 трильйон, я думаю, вже 1,5 трильйони доларів збитки, але отримуємо 300 мільярдів, як на мене, це не варіант. Треба думати над формулою компенсації Росії, частково і запропонував Кіт Келлог, щоб Росію повертали в світову торгівлю, але гроші не напряму йшли Росії, а йшли на спеціальний рахунок, частина з яких йшла в Росію, частина в Україні на сплату репарацій, і це на тривалий період часу. Думаю, що до цього слід поступово і постійно рухатися.
Пане Іване, дякую вам за ваші ґрунтовні та зрозумілі відповіді.